Народжений грати на барабані. Чотирирічний малюк з Хмельниччини Валентин Моцний вражає всіх професійною грою на ударному інструменті. Вже навіть гроші заробляє, запрошують на весілля та ювілеї. Незвичний талант у малюка виявив дідусь, викладач музичної школи. Каже, у хлопчика неповторна манера і відмінне почуття ритму. Олена Цинтила розпочинає серіал новин про обдарованих малюків.
Шопен сів за фортепіано у 7 років. Бах взяв до рук скрипку у 5, а Валентин Моцний навчився грати на барабані у 3 роки. Тепер дає повноцінні концерти. Дідусь грає на баяні, Валік у свої 4 на справжньому барабані вибиває дорослі мелодії.
Циганську.
Жодного дня без уквітченого інструмента. Так барабан прикрасила мама, аби дитині настрій піднімати. Зізнається, потяг до музики у хлопчика помітили ще з пелюшок.
Плакав вночі. Бували такі моменти, що плаче вночі. І дідусь брав баяна, вночі можна маленьку дитину заспокоїти. І вночі сідає і грає. І все, він під цю музику далі засинав і спав.
Згодом Валік вистукував у такт ніжкою на кожному концерті, а минулоріч якось побачив у дідуся в музичній школі барабан.
Я так уваги не приділив, але він зразу почав в ритми вибивати. А потім через місяць я побачив, що він вже вистукує цими камінцями по залізних, по фірці залізній, по воротях. І тоді я приніс маленький барабан.
Барабанити маленький музикант може годинами. Сусіди не жаліються і навіть приходять на імпровізовані концерти. Сьогодні чотирирічний барабанщик у районі в пошані.
Я з дідусем граю на весіллях.
Барабан не єдина пристрасть Валентина. Вже приміряється до гітари. На черзі синтезатор, який придбала бабуся. А ще хлопчина мріє про родинний оркестр.
От недавно каже до мене: бабусь, давай ти будеш грати на трубі. А я кажу, а дідусь на чому? На баяні, а ти на чому? А я буду теж на баяні грати. І так будемо всі грати.
Сім'я музичні здібності Валентина всіляко підтримує. Запевняють, зроблять усе, аби цей талант став відомим на весь світ. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Хмельницька область.
А завтра серіал про талановитих дітей продовжить матеріал про школярку зі Львова, яка створює справжні шедеври з бісеру.